Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 11331. Виробник заявляє, що вона підходить на 32 діагональ. Довжина однієї планки 580 мм. На одній планці 6 LED-діодів, напруга одного LED-діоду 6 вольт. Планка має один канал з напругою 32 вольти. Конектор і маркування. Діаметр лінзи 15,5 мм. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.